Доброго дня усім вчителям та учням, усій нашій дружній ліцейській громаді. Мене звуть Єрьоміна Карина, я учениця одинадцятого А класу наукового медичного ліцею Дніпро, і в цьому році, за підтримки моєї команди та, звісно, власної ініціативи, я вирішила балотуватися в президенти. Це відео створено для того, щоб ви могли ближче зі мною познайомитись і дізнатися про мої плани, які я б хотіла реалізувати в якості президента. На жаль, ми з вами живемо в тяжкі часи для нашої рідної України. Кожного дня наші захисники, не жаліючи своїх сил та життів, борються за наше майбутнє. І ми повинні зробити його якнайкращим. І, можливо, зараз у нас для цього не так багато вмінь і знань, але ми повинні до цього йти. А отже, уся наша передвиборча програма буде побудована навколо наших перспектив. І, певне, найголовніше, що ми плануємо створити, це регулярна рубрика під назвою «Нові освітні можливості. Вступ в найкращі вузи країни та за кордон». У цій рубриці ми плануємо висвітлювати такі важливі питання, як умови вступу до різних вишів, різноманіття факультетів за нашими фаховими предметами хімією та біологією. Також на ці заходи ми плануємо запрошувати наших ліцейських випускників, які вже здобули певний досвід і готові поділитися своїми враженнями. Наступним і не менш важливим пунктом є створення speaking club ів. Я думаю, для багатьох з вас вже не новина, що англійську от-от визнають нашою другою державною мовою. А отже, навички з її використання набувають ще більшої цінності. Отже, ми пропонуємо створення speaking club ів за різними рівнями від А один до Б два, в яких ми будемо прокачувати наші skills. Третій пункт є, напевно, моїм фаворитом, бо я дуже люблю ділитися своїми знаннями та враженнями, а отже, пропоную це зробити і вам. Я думаю, що всі вам повідомили, що ви тепер є членами МАН. А отже, будете писати свої науково-дослідницькі проекти. Отже, порадившись зі своїми колегами, ми вирішили для вас зробити такий захід, на якому ви зможете більше тренуватися, задавати свої питання, говорити про свої враження та переживання. Ми будемо ділитися з вами своїм досвідом, відповідати на ваші питання, задавати також свої. І таким чином ви зможете як підготуватися до своїх захистів, так і покомунікувати з нами. Під час створення своєї передвиборчої програми я не могла не доторкнутися до такого важливого питання, як поміч нашим маленьким друзям. Ви знаєте, що дуже багато їх було полишено. Сім'ї не змогли забрати їх з собою, і вони залишилися сам на сам з жорстоким світом.
В нашому світі є дуже багато щирих людей, які цих тваринок забирають і за власні кошти за ними стежать, годують, проводять з ними свій час. Але одна людина не може охопити такий об'єм. Отже, ми нашою дружною ліцейською родиною будемо допомагати цим маленьким пухнастикам. І зі своєю командою буду зв'язуватися з притулками, питати, що їм необхідно. Потім ми разом будемо збирати допомогу і передавати у притулки. Таким чином, я впевнена, ми врятуємо не одне маленьке життя. Разом із моїм президентством подме вітер змін. Але ми не повинні забувати наші старі добрі традиції. Отже, ми плануємо надати друге життя нашому книжковому клубу. Ми будемо не тільки читати художню літературу, а й дивитись яскраві її екранізації. Так ми зможемо краще запам'ятовувати якісь моменти, висвітлювати важливі теми і проводити час як весело, так і підготуватись до наших уроків. Не прийшов на вибори – помилка. Не проголосував за Карину Єрьоміну – фатальна помилка. Кандидатів багато, президент один. Отож двадцять дев'ятого вересня роби правильний вибір.